Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук, і сьогодні 5 вересня. Бачимо два наборчики, які я зібрала за своєю схемою і за схеми по фото, нижня коробочка. І органайзери окремо для третьої вишивальниці. Це за моєю схемою причал кораблів. Виведу вам на екран, як виглядає схемка, вона невеличка. І так, причал кораблів, що у мене додавалось на органайзерах? На органайзерах додався мій Viber, по якому ви можете звернутися, і QR-код на Instagram. Підписуйтесь на мій Instagram, групу на Facebook, на YouTube. Пишіть повідомлення, всі будуть посилання під відео внизу. Ставимо лайки, тому що забуваємося ставити лайки. Ось такі плашечки. Схемка маленька, а плашечок то багато, 12 на одному дирочок, 12 кольорів на одній плашці. Ось стільки плашок, 9 штучок. Як бачимо, 9 штучок. І відправиться посилкою до вишивальниці, тому що всіх імен я не запам'ятаю, дуже багато звертається дівчат, хто хоче просто органайзери, хто набір. І так, розпочнемо з набору Зимовий ліс. За моєю схемою розмір 400 на 268, в нитках DMC, кількість кольорів 84, із них 36 блендів. Моя електронна адреса, Viber, все тут є. На англійській мові ще є, на українській і на англійській. Далі, у такому пакуночку ми бачимо фабричні ниточки DMC. Далі метраж блендів за табличкою моєю. Нарізочка ниточок DMC. Така плашечка з номером 823. Так, це одненька, тут також реклама, електронна адреса і Viber.
Далі ось такі ниточки, таке розмаїття, зимовий ліс. Хоч і білого кольору на око, казалось би, багато, але тут входять кольори, світлі кольори для об'ємності того снігу всього. Ми бачили на коробочці. Ось так, такі плашечки, DMC ниточки, бачимо QR-код, все є. Так, багато різноманіття цих ниточок. Такі гарні ниточки. Так. Канва 18 Аїда Цвайгарт, голочки 26 номеру, дві штучки. Розбивка за схемою по листах, неповних 45 листів. Так, далі титульна сторінка. Про те, що я говорила, що снігу багато, але світлих кольорів. Таке велике різноманіття, такий пухкий об'ємний сніг. Далі схема роздрукована, все як завжди. На цей набір у мене все. Тут, якщо у мене коробочка так напівпорожня, або є тут деяке місце залишається, коли ви відкривати будете посилочку, тут буде така бумага скомкана, положена, для того, щоб не перетрушувалося при доставці, вам оцей набір не переколочився. Я кладу сюди звертану таку бумагу, скомкану, як казати, щоб нічого не переколочувалось у вашому наборі. Це я попереджаю, я якось була говорила, але не всі відео дивляться, тому я розказую ще раз. Далі, набір. Як бачимо, соняшники у мене вже замовляли в ниточках DMC. Тепер я знову ж таки почала збирати, бо дуже багато просять в ниточках СХС. Так, почнемо. Схема соняшники, розгорбка схеми по фото. Набір зібраний схемоманія від Оксани Степанчук. Розмір 350 на 474. Кількість кольорів 110, з них 45 блендів. Ще раз говорю, що це схеми по фото. Моя схема є по цьому сюжету, за цим сюжетом, але проробка у мене інша, кольори у мене інші, розмір у мене інший, все інше, тому що різні дизайнери, будьте уважні, яку вам потрібно, дивіться, порівнюйте.
Роблю посилання, і ви можете звернутися до неї за схемкою, а до мене за зборкою наборів. Або до мене звернутися за всім, за моєю схемою і за моїм набором. Це вже як вам буде зручніше, що ви оберете. І так, входить цей набір Конгрес Страмін, голочки 24 розміру. Чому я поклала 24 розміру? Тому що тут вушко більше, голка більша, ниточки, як пам'ятаємо, СХС, вони товстіші, вони будуть мохритися, в катишки робитися, якщо, наприклад, сюди поставити голку 26. Я говорю це так, як з свого опита, як я вишиваю і як робляться ці вкатишки на СХС нитках. Цю голку зручніше держати, вона більша. До речі, до того ж, цей Конгрес Страмін, він дуже твердий, і коли маленька голочка буде проходити через цю дирочку, то вона не буде розширяти цю дирочку, а дирочка залишиться така цупка і шершава, і через неї ниточка буде перетиратися, як буде проходити, і буде мохритися нитка. І за того такі голочки я рекомендую і вложила. А там вишивальщиця вже буде на свій розсуд. Далі відкриваємо наборчик. Отаке різноманіття ниток, такий запас ниток, фабричні ниточки СХС, їх цілий мішок, як говориться, бачимо. Як завжди, табличка на метраж блендів. Далі плашечки соняшники, на бленди. Ось так бачимо, на бленди собі вишивальщиця буде складати, вишивальниця. Так, це для блендів три плашечки було і такі різноманіття ниточок. Бачимо такі яскраві ниточки. Ось такі плашечки, чимало їх, 6 штучок чистими кольорами і 3 там блендами. Так, складаємо ниточки. Далі, як завжди, роздрукована схема. Вірніше 4, бачите, 4 з блендами, тому що я вже колись складала ось такий по такому сюжету. І розбивка. У розбивці 56 неповних листів. Ось так бачимо. Такі я роздруківки роблю на якісній фотобумазі, щоб бачили, як буде виходити. Так.
І далі три посилочки треба вислати. Всі посилання під відео. Підписуємося на мій канал, Facebook, на групу Схемоманія. І задаємо питання у месенджер, замовляємо у мене набори. І відшиви не забуваємося, в кінці місяця я викладаю пост, всі бажаючі за моїми схемами, тільки за моїми схемами, можете викладати відшиви у мою групу або до мене у месенджер.